Учнівський та педагогічний колективи Станківського ен ве ка щиро вітають всіх з великодніми святами. Нехай це свято подарує міцне здоров'я, сердечне тепло, взаєморозуміння, гармонію, радість.
Найщиріші слова вдячності хочемо сьогодні сказати нашим славним воїнам, завдяки яким ми достойно долаємо труднощі і виклики сьогодення.
Нехай на кожну родину зійде благодать, мир і спокій, а у кожній домівці панують доброта, міцність духу, увага й турбота один про одного.
Ви тримаєте оборону в окопах, ведете розвідку, несете бойові чергування, перебуваєте в бліндажах і наближаєте нашу перемогу. А ми, в свою чергу, стараємося зберігати та примножувати українські традиції.
Традиції народу – то велике диво, яке прийшло з глибин у майбуття. І знаючи про це, народ йде щасливо і впевнено у непросте життя.
Традицій у народу є багато, ми їх передаємо з роду в рід, і нам усім їх треба пам'ятати та цінувати батьківський заповіт.
Ой, нумо, нумо, заплетемо шуму, шуму заплетемо, гуляти підемо. Ой, ходить по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, дочці сукню не купила. Пожди, дочко, до суботи, куплю сукню ще й чоботи, червону запаску, та ще й хлопці в'язку. Ой, нумо, нумо, заплетемо шуму, шуму заплетемо, гуляти підемо. Ой, ходив, що по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, дочці сукню не купила. Пожди, дочко, до суботи, куплю сукню ще й чоботи, червону запаску, та ще й хлопці в'язку. Любі мене, козаченьки, коли твоя ласка. Ми голубку і зловили, всі довкола обступили. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш.
Я ходила, вибирала, нема того, що кохала, всі тут гарні до одного, нема тут милий кого, всі тут гарні до одного, нема тут Кого?
Питалася мати дочки, чи садила огірочки, ой, садила, хай ся б'ють, хай ся німці віддають. Питалася мати дочки, дочки, чи садила огірочки, ой, садила, хай ся стелять, хай ся наші хлопці женять. Питалася мати дочки, чи садила огірочки.
Жила собі царівна, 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 жила собі царівна, царівна молода. Аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. Царівна бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся відьми злої, відьми злої. Аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. Аж тут прийшов царевич, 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 аж тут прийшов царевич, царевич молодий. Аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля. Поцілунком розбуди, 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 і поцілунком розбуди, розбуди. Аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. І було їх весілля, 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 і було в них весілля, весілля молоде. Аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, аго, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. І всі кричали слава, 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 і всі кричали слава, слава.
Тільки бити шляшок, а тим шляшком капітан.
Іде за собою много військо веде. Ой, ти, сину, ти, дитино моя, де ж є твоя наймиліша дружина? В чистім полі викопана могила, там спочиває наймиліша дружина. Соловієчку, пташку, пташку, чи бував ти в нашім садку, садку? Ой, чи бачив ти, як сіють мак? Ось так, так, сіють мак, ось так, так, сіють мак. Соловієчку, пташку, пташку, чи бував ти в нашім садку, садку? Ой, чи бачив ти, як їдять мак? Ось так, так, їдять мак, ось так, так, їдять мак. Ура, жваві забави, жваві забави, ходимо, скачемо, тебе не бачимо, ходимо, скачемо, тебе не бачимо. Ось тобі казання, ось тобі бажання, голос пізнаєш, знов очі маєш, голос пізнаєш, знов очі маєш.
Матвій!
Вгадала.
Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко та квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Дзвенять пташки у полі, в лісі, і дзвін співає до небес. Весна воскресла, всі радійте!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!